Вітаю всіх глядачів, слухачів ютуб каналу Король Данило і, власне, хочу поділитися е, такою інформацією чи роздумами з приводу виборів без вибору, які очікують Львів. Е, я спираюсь зараз на соціологію, можливо, до якої можна ставитися критично, е, але це не так важливо. Тобто вона все одно відображає певні процеси і зараз не про е, цифри, а швидше про принципи. Так ось, телеграм-канал «Політичний треш» ще шістнадцятого травня публікував результати соцопитувань, начебто замовлених е, Вартою, громадською організацією «Варта». Е, і ну, там вони, я кажу, зі своїм там таким е, іронічним підтекстом до цього, е, до цього соцопитування, але як би там не було. І запитання, якщо б вибори президента відбулися у березні, то львів'яни проголосували б так. І тут увага. На першому місці Валерій Залужний тридцять сім відсотків, Зеленський дев'ятнадцять відсотків, Порошенко, який завжди мав у Львові твердий електорат, дев'ять відсотків, Притула, ще один у нас артист, тепер, не, тепер не артист, а тепер великий волонтер, три відсотки. Разумков, Буданов, Білецький по два відсотки, Садовий, Андрій Садовий, Олег Тягнибок та Олексій Арестович по одному відсотку. Ну і так далі. Тобто шістнадцять відсотків не змогли нікого обрати із запропонованих кандидатів, а п'ять відсотків відповіли, що не підуть на вибори. Ну і тут знову ж таки вибори без вибору. Ми бачили наслідки, скажімо так, президентства Порошенка, коли не була жодним чином вирішена проблема російської агресії, анексії Криму і так далі. Я не зараз не про, не, не, не про це, і не про Мінські угоди і так далі, і так далі. Ми бачимо зараз, скажімо, наслідки чи результати президентства Зеленського. Ну і тут раптом Валерій Залужний. Зараз я не про кандидатів. Кожному можуть бути свої симпатії, антипатії. А просто, знаєте, от що нам запропонував телевізор, що нам запропонували засоби масової інформації, то люди і готові обирати. Тобто львів'яни, яким жодним чином не, не до Залужного десь далеко, так, ну якщо тут Порошенка знають тут структури політичні якісь, тобто якщо знають Зеленського, тут його губернатор, його теж політичні структури, політичний вплив, і можуть хтось мати симпатії, антипатії, то тут от е, Залужний. Залужний з багатьма запитаннями, скажімо, до нього, але він в лідерах. От що робить з мізками пересічних обивателів, що роблять засоби масової інформації або засоби масової ідіотизації, як я називаю оці всі олігархічні телеканали чи, чи ресурси.
Ну, але це таке, це, скажімо, загальні. Вибори до Верховної Ради, картина аналогічна, львів'яни готові проголосувати за партію Залужного, двадцять шість відсотків партії, якої нема. Ну, ЄС Порошенко, я розумію, що тринадцять відсотків, а наступна партія третьої штурмової бригади, Білецький, десять відсотків, партії якої нема, немає програми. Тобто люди голосують не за партію, люди голосують за бренд. І за тим брендом можна туди напихати будь-кого, мавп, умовно кажучи, от, е, тобто олігархів, е, не знаю, там їхніх коханок, кохарок, водіїв, кого завгодно. Люди не дивляться. Партія Залужного за шість відсотків, все. А решту, а решту, а решту бізнес, ну в такій партії з таким рейтингом місце буде коштувати. А я не буду далі йти по, по партіях, тому що це не, не, не принципово. Так? Е, хто захоче, віднайде, подивиться, коментувати ці відсотки, там два, жодного інтересу немає. Але знову ж таки, люди готові голосувати не за програму, не за візію України, а відтак і Львова. Львів'яни готові. Львів'яни, ну начебто не найдурніші, так же ж здається, що. Хоча обирають поспіль одного і того самого мера, який руйнує місто. Ну, це таке. Ну, але добре, перейдемо до виборів до Львівської міської ради. І тут картина аналогічна. Партія Залужного дев'ятнадцять відсотків, яке має відношення Залужний до Львова? А яка партія його, яке має бачення міста Львова розвитку? Може, партія Залужного підтримує ідею Великого Львова, концепцію, містобудівну концепцію Великий Львів? Може, вона поведе за собою тих фахівців, тих людей, які готові реалізовувати ту концепцію на ділі, які готові зупинити забудівельну вакханалію, які готові, врешті-решт, повернути львів'янам свіже повітря, повернути львів'янам комфорт, повернути львів'янам візію оцього давнього, затишного, історичного міста. Це дуже складно зробити. Так може партія Залужного це зробить? Звідкиля такі очікування? Партії то нема, нема людей. Нема програми партії, є бренд Залужний, все, і всі, як кажуть, е- руку до кашкета і готові голосувати за партію Залужного. Ну, далі йдемо Львівська міська рада, ЄС Порошенко тринадцять відсотків, є фракція Європейської солідарності міськради, є депутати чинні, ну що ж, львів'янам вони подобаються, дай Бог, е, та якби нема, нема питань. Але далі знову йде партія третьої штурмової бригади, Білецький. Я підозрюю, що там багато достойних людей воює в третій штурмовій, героїв, справжніх воїнів. Але яка в них візія міста Львова?
Вони будуть розвивати Львів, вони підтримують якусь певну концепцію, концепцію, підтримують певну е, лінію того розвитку. Взагалі, яке вони зараз мають відношення до Львова, що львів'яни готові голосувати. Ну, далі йде партія Зеленського, Самопоміч, Садовий, Варта Зінкевич, Свобода, Тягнибок по чотири відсотки, Голос Рудик три відсотки, Голос, що Голос тут у Львові зробив, е, партія Притули і так далі. Це не має сенсу коментувати. Це вже там якісь, знаєте, ті відсотки з похибками і так далі, особисті чи симпатії, антипатії. В межах похибки соціологічної коментувати сенсу немає. Але, власне, три перші місця. Партія Залужного, ЄС Порошенка і партія Третьої штурмової бригади. От, знаєте, сам бренд працює. Ага, третя штурмова, вони ж захисники, вони воюють, значить, все, ми за них е, проголосуємо. Ну, от е, вже такі маніпуляції цікаві відбуваються. Ну, е, йдемо далі. Остання позиція, яка тут розглянута, це якщо в березні відбувалися вибори мера Львова, то серед запропонованих, е, а, я дуже перепрошую, тут <clears throat> не буду цитувати, як політичний треш написав. Тобто серед запропонованих кандидатів львів'яни проголосували б так. Це за даними цього соцопитування. Ще раз кажу, цифри тут не, не, не важливі. Важливий принцип, важливий той, як, за що люди готові голосувати. Так от, за Садового тринадцять відсотків. Якщо це близько десь до правди, то це клінічний діагноз львів'янам. Вибачте, тоді термін, який належить нашому гарному гумористу, доброму чоловіку, пану Марценяку чи Богдану Волошину, термін «львівці», який він використав в своїх там гуморесках, яким я користувався. Знаєте, львівці, вівці, тобто це люди, які позбавлені якогось критичного мислення, які рефлексують на ці інфовкиди, на ті маніпуляції, ведуться на маніпуляції. Маніпуляції суто на нейролінгвістичному програмуванні, на засадах, на принципах того програмування, якого навчав Садового його команду Френк Пюселік, консультант американський, один з, скаже, спів, співавтор однієї з перших чи першої книги по нейролінгвістичному програмуванню, ветеран війни в В'єтнамі, цікавий чоловік. Я був на кількох його тренінгах свого часу, тому я добре знаю, про що говорю. І я розумію, які маніпуляції відбуваються. Я розумію, як ці маніпуляції відбуваються системно. Я прекрасно розумію, чому немає шансів зараз львівських політиків, які не сформували навіть опозицію до чинного мера, чому в них немає шансів на вибори. Ну, але це таке. Не будемо зараз е, заглиблятися в політтехнологічні питання, але, власне, тринадцять відсотків Садовий, от лідер, так?
Е, вічний мер, можна сказати. Як е, мені розповідав один чоловік, є серед середовище деяких бізнесменів вже порівнюють Андрія Івановича з Путіним на рахунок його довгого сидіння на, на одній посаді. Порівняння цікаве, до речі, враховуючи тісні зв'язки Андрія Івановича Садового з Михайлом Фрідманом, з олігархом з близького оточення Путіна, який зараз перебуває в Москві і якому належить, де-факто належить компанія «Київстар». Ну, це так, знову-таки ліричний відступ. Так ось, Садовий. На другому місці Руслан Кошулинський, дванадцять відсотків. Несподівано. Чому несподівано? Тому що зараз пана Руслана не чути так десь в медійному полі. Я, чесно кажучи, не бачив його, ну, тобто особисто не бачив його вже давно, а, ну, а відповідно і не чув давно, не, не читав якісь його певні речі, не знаю, де він, чи він зараз на фронті, в армії, не, мені невідомо. Е, але цікаво, тому що людина, яка випадає з медійного поля, раптом вона набирає якийсь певний відсоток. Не знаю тут е, за рахунок чого, але Руслан Кошулинський, представник партії «Свобода», яка у Львові представлена, до якої там теж багато виникало запитань по ходу їхньої діяльності, ну, але принаймні, принаймні політик впізнаваний і відомий. На третьому місці Ігор Зінкевич десять відсотків. Тут, ну, тут дає, значить, свій коментар політичний треш, але тут дуже сильно не ржіть. Я розумію, що в пана Ігора навряд чи такий високий відсоток популярності серед мешканців Львова, незважаючи на його там ресурси, медійні ресурси, на його, скажімо, там якусь діяльність. Важко сказати, ну але е- ну, буде чоловік пробувати свої сили на мера Львова. Ну і добре, будемо знову-таки. Е, якщо щодо Садового відомо, що він знищив Львів, принаймні для мене це очевидно, я готовий це дискутувати будь з ким і будь-коли, і будь-де. Ну то яка програма буде Львова Кошулинського чи того ж Зінкевича, невідомо. Е, кого ще розглядали серед кандидатів? Максим Козицький, Олег Синютка по сім відсотків. Ну, Олег Михайлович, можливо, хоче знову ж таки позмагатися, але дивлячись, спостерігаючи за його медійною активністю, я не бачу нічого про Львів. Я бачу про політику, я бачу гасла, я бачу підтримку партії ЄС, підтримку п'ятого президента, тобто Петра Порошенка, але а що тут про Львів, не бачу. Максим Козицький себе непогано зарекомендував в якості губернатора, немає ніяких гучних таких скандалів, тобто ясно, що оточення не без гріха і в нашій політиці, я кажу, ти не будеш всім не догодиш. Ну, але принаймні таке враження непогане, достатньо. Ну, але знов-таки, поки що не видно активності, не видно позиції, не видно, е, не видно якогось бачення, візії, розуміння, а що таке Львів, куди він буде рухатись далі.
Е, ну і далі там знову ж таки Микола Княжицький, він ж соратник Синютки, Олега Синютки по партії «Європейська солідарність», львів'янин, який має свій медійний ресурс, ну, можливо, має теж якісь амбіції. Е, далі Оксана Юринець, партія «Удар», Юрко Михальчишин, якому чомусь дають, ну, якщо Княжицькому три відсотки, якого зараз не видно в медійному полі, то чомусь Юрку Михальчишину, як і Оксані Юринець, дають по два відсотки. Принаймні, Юрко активний політик, він, як кажуть, яскравий, яскравий політик, можна сказати. І тут маю сумніви великі, що в нього такий низький відсоток. Далі я не буду коментувати там тут бізнесменів, деяких депутатів, там і це, тобто це не цікаво, там це в межах похибки, знову ж таки, якщо вірити соціології. Але я зараз ще раз наголошую, не про соціологію, я про те, що, на превеликий жаль, наші виборці не готові обирати за ідею, не готові обирати за візію. Вони ліняться, ліняться почитати, ліняться подумати, вникнути, а що це людина відстоює, а які його принципи, а які його, його бачення того ж міста Львова. А готові обирати по бренду, по прізвищу, по тому, яку, яку візію чоловікові зробили засоби масової інформації, які, ще раз кажу, йдеться про засоби масової інформації, які належать насамперед олігархам, ті, які мають масовий вплив. Андрій Іванович такий самий олігарх, тобто за невідомо який спосіб зароблені як гроші, процвітають його медіаресурси. Самі медіаресурси, вони переважно збиткові, про що самі власники і неодноразово зізнавалися за своєю операційною діяльністю. Але а це інша тема, як, яким чином вони приносять прибутки і яким чином стають прибутковими. У всякому разі, підсумовуючи, на превеликий жаль, якщо зараз, дав би Бог, що закінчилась війна, то на превеликий жаль, принаймні львів'яни, згідно цього соцопитування, вони не готові вибирати свідомо. Тобто вибори будуть без вибору. Тому я пропоную просто тим, хто подивиться, почує це відео, задуматись над тим, а чи ми готові брендам, сформованими олігархічними медіа, чи ми готові тим брендам довіряти своє майбутнє, майбутнє наших дітей і онуків. Дякую за увагу, почуємося, побачимося.